Як не потрапити на гачок російських спецслужб і не перетворитися на ворожого агента-терориста? Служба безпеки України спільно з Національною поліцією розповідає школярам та студентам усю правду про те, як окупанти вербують і що чекає на тих, хто погодиться на співпрацю. Своїх жертв ФСБшники знаходять у соціальних мережах і пропонують легкі гроші за підпали та підриви. Але на тих, хто погоджується на мерзенні пропозиції, чекає ліквідація самими роботодавцями або ж довічне ув'язнення. Тож правоохоронці вкотре закликають зливати інформацію про такі пропозиції у чат-бот «Спали ФСБшника».
Наші співробітники розповідають підліткам, чому спілкування та співпраця з ворогом – це не гра, а справжнє життя і може бути дуже небезпечно. Підлітки також отримують інформацію, як себе захистити та вберегти, і як протидіяти вербуванню російськими спецслужбами. Під час лекцій представники СБУ розповідають учням про методи, які російські спецслужби використовують для вербування їх у соцмережах і месенджерах, і надають практичні поради, як не стати інструментом в руках ворога. Серед таких інструментів протидії ворогу є створений Службою безпеки України чат-бот «Спали ФСБшника». На нього можна передавати інформацію, номер телефону чи нікнейм, який вербує або пропонує вчинити протиправну діяльність, коротко описати, що саме відбувається, та передати нам. Вся інформація буде конфіденційна та абсолютно анонімна.
Військові бригади «Едельвейс» перетворили Львівську політехніку на справжній простір навчання та мотивації. Бойова техніка, виставка трофеїв, тактична медицина і інтерактивні локації, де чимало студентів скористалися можливістю дізнатися більше про специфіку військової служби просто з перших уст.
Скажу чесно, це дуже класно, що вони зробили. Я вже давно планував, щоб вони десь приїхали, навіть елементарно ті, що хлопці хочуть піти воювати, або їх дуже цікава тематика, елементарно вони побачать, що то реально якісь снаряди, яка М416, які зброя, АКМ, РПК. Зброя дуже цікава, але зброєю користуватися ще поки їм рано, є такі хлопці. Ну і, по-перше, вони показують реально, що робиться в Україні. Реально, що війна, треба захищати Україну, і тим більше воно якусь мотивацію, може, більше воно дасть.
Дуже класний захід, тому що він пізнавальний і можна глянути багато різних, навіть тих самих озброєнь, можна постріляти в тирі, також надання першої медичної допомоги. Тут показували, як накладати турнікет, як з якимись ранами правильно поводитись. Дуже багато чого є пізнавального, можна дізнатися багато чого про себе. Також там збірка і розбірка автомату, що також потрібно.
Служба у війську сьогодні – це не просто зброя в руках, а відповідальність і грамотність у діях. Військові наголошують, зараз особливо потрібні вмотивовані й свідомі захисники.
На даний момент ми помічаємо, що велика кількість людей намагаються уникнути служби, але нашою роботою, так само виставками, якимись концертами і тому подібними заходами ми показуємо, що ми військові такі самі живі люди.
Ми так само вчимося, ми так само проходили бойові дії, і в цьому немає нічого страшного. Потрібні вмотивовані, розумні, саме які будуть розуміти, що не просто є зброя, є там шматок поля або посадки, який треба проштурмувати. Треба зрозуміти себе в цій війні, треба зрозуміти ворога і треба максимально безпечно для себе ліквідувати загрозу для нашої держави.
Подолати страх служби допомагають такі зустрічі, де міфи розвіюються, а реалії стають зрозумілішими. До того ж, під час заходу також розповіли про можливості для молоді через контракт 18-24, адже служба за контрактом – це чітко прописані умови і суттєва матеріальна підтримка для молодих захисників.
Контракт 18-24 передбачає бойову посаду, ВОС номер 100, 102, 103 та 106, тобто це стрілець, стрілець-санітар, стрілець-гранатометник, кулеметник, а також розвідник. Це бойова посада, яка передбачає, що для отримання повної суми коштів, цілого мільйону, потрібно бути на позиції не менше 6 місяців, тобто для того, щоб отримати повний мільйон.
Після підписання контракту військовослужбовець одразу отримує 200 тисяч гривень. Далі проходить базову і фахову підготовку, вирушає у район виконання завдань, де йому виплачують ще 300 тисяч. Решту суми військовий отримує після року служби. Вибір служити завжди особистий, але ті, хто зважився, отримують безцінний досвід і можливість змінити хід подій.
Це є усвідомлене особисте рішення, але скажу вам просто на практиці, як людина, яка бачить, знає, розуміє, як це працює зсередини, ці хлопчики, яким приходять по 18-19 рочків, вони за тих кілька місяців підготовки перетворюються просто на потужну бойову одиницю, на серйозну дорослу людину. Тобто це така собі школа, де доведеться подорослішати, але результат буде фантастичний і феноменальний.
А теплі відносини між командирами та підлеглими у бригаді «Едельвейс» – ще одна причина, чому новобранці не розчаровуються.
Нашу бригаду я порекомендував через безпосередньо ставлення командирів. На кожній посаді в командуванні нашої бригади стоять відповідальні люди, які не ставляться до людей як до людського ресурсу. Це особовий склад, життя яких важливе кожного абсолютно військовослужбовця. Навіть якщо трапляються такі ситуації, насправді це війна, це дуже несподівані і небезпечні ситуації, але навіть якщо так стається, що люди опиняються в оточенні, їх не кидають, їх до всіма можливими способами намагаються звідти вивести. Якщо немає поки такої можливості, поки не пробили коридор, намагаються забезпечувати максимально, аби люди змогли вижити і продовжувати бойову роботу.
Також бойовий медик бригади розповів, як студенти реагували на тренінг з тактичної медицини та наголосив, за спинами військових завжди стоять надійні медики, готові врятувати життя.
Дуже багато питань було абсолютно різних, про різні види пошкодження, про різні екстремальні ситуації, як можна діяти. Тобто видно, що люди думають не тільки про те, як там в зоні бойових дій, а як і тут убезпечити своє життя і життя своїх оточуючих. Я можу з точністю сказати, що ми є надійний і впевнений тил наших військовослужбовців, тому що ми робимо все можливе, а інколи і неможливе для того, щоб врятувати їхнє життя, для того, щоб покращити їхній стан, щоб евакуювати як можна скоріше і якісніше з поля бою і надати якомога більш кваліфіковану допомогу.
Цей захід об'єднав студентів, викладачів і військових довкола єдиної ідеї – працювати заради перемоги та формувати сильну громадянську позицію серед молоді.
А Едельвейс – це відвага, це відданість, це любов. І саме такі заходи розуміння нашої студентської молоді мають бути завжди. Ці заходи надихають нашу молодь не тільки з вуст викладачів чути про війну, про донати на армію, а саме сьогодні, як ми бачимо різні наші локації, розуміти, що таке медична допомога, що таке, як кажуть, тактичні тир чи розбір, збір автоматів. Наші студенти цього не знають. І ми вбачаємо за доцільне, що це формує, як і колись формувало наших і майбутніх захисників, і сьогоднішніх захисників, до того, щоб перемога була.
Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Театри цього року підготували, окрім своїх репертуарних красивих вистав, ще подарунок і для містян, і для музею Шухевича, який зараз потребує відновлення, який був зруйнований на початку минулого року російською ракетою, російською атакою. А відповідно, наші театри вирішили привідкрити свої завіси, куліси для мешканців не в плані театральних вистав, а в плані їхнього внутрішнього життя. Можливість сходити на екскурсію, відвідати ці музеї, зазирнути в їхнє повсякденне життя, тобто костюмерний цех, реквізит, декорації, дізнатися більше історії про театр, про внутрішнє життя театру, про його працівників, акторів, які були раніше, які є зараз, чим дихає театр, чим він живе. Це не тільки можливість насправді дізнатися більше про театральне життя внутрішнє закулісне, але й можливість допомогти музею, адже вхід на екскурсії є безкоштовними, але театри закликають внести посильний донат на відновлення музею Шухевича. В наших театрах будуть розміщені відповідні постери з QR-кодом, там де можна буде зайти і Зробити цей внесок на відновлення музею. А інформація про графік екскурсій 3 та 4 травня, вона вже буде сьогодні розміщена на сайті Львівської міської ради та на наших сторінках у соцмережах.
Скористався вразливим станом та вирішив цинічно ошукати рідних безвісти зниклого воїна. Сестра у відчаї написала пост у соцмережах і дуже зраділа, коли отримала відповідь від незнайомця з Хмельниччини, що її брат поранений, проте живий. Негідник сказав, що за гроші організує перевезення бійця ближче до родичів. Однак згодом матір з дочкою отримали повістку про загибель найріднішого, але нахаба і надалі намагався ввести сім'ю в оману. Жінки без вагань звернулися до поліції, а вже досвідчені слідчі допомогли їм вивести шахрая на чисту воду. Коли вони принесли йому 4 тисячі доларів, правоохоронці затримали безсоромного лиходія, і тепер йому загрожує до 5 років ув'язнення.
Прикордонники спільно з правоохоронцями ліквідували ще один канал переправлення чоловіків до країн ЄС. Пошук клієнтів здійснювався через розгалужену мережу особистих знайомств. А затримали зловмисника одразу після отримання 9 тисяч доларів за послугу. Наразі організатору загрожує до 9 років позбавлення волі. Розповсюджував канабіс у Львові. Правоохоронці встановили, що він робив закладки, а також відправляв заборонені речовини поштою. У підозрюваного виявили при собі 200 готових пакунків. А під час обшуку знайшли засоби для фасування, мобільні телефони, чорнові записи, банківські картки, кілька кущів конопель у вазонах та інші речові докази протиправної діяльності. Тепер чоловікові загрожує до 10 років позбавлення волі.